Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Audi A чотири дві тисячі тринадцятого року на автоматі, на повному приводі, тобто Quattro, і з пробігом двісті одинадцять тисяч кілометрів. Дволітровий бензиновий двигун, е, до речі, відкапіталений, повністю все обслужили, зробили. Е, по кузові автомобіль в дуже хорошому стані, з Америки ціленький приїхав, там були легесенькі подряпинки. Е, стоять оригінальні титани, взагалі без бордюрок. І теж хороша стоїть резина. Присутні у нас по кузові парктроніки, спереду є камера заднього виду, якщо пройтись по колу взагалі зауважень по кузові ніяких немає. Є у нас безключовий доступ, є у нас мертві зони в зеркалах, бежевий салон шкіряний, до речі, в дуже класному стані. Присутні у нас електрорегулювання і пам'яті сидінь, є датчики світла, датчики дощу, підігрів сидінь, мультикермо, круїз-контроль, звичайно, що є клімат-контроль двохзонний, ось така мультимедіа. Теж присутній люк по салоні, взагалі зауважень питань немає, доглянути чистенький і без ніяких плям. Ось, технічно автомобіль повністю обслужений, було багато чого зроблено і зараз не потребує взагалі ніяких додаткових вкладень. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.